Отже, економіка – це наука про оптимальні способи використання ресурсів. Ресурси бувають різного типу. Це сировинні ресурси, людські ресурси. І ми ці ресурси перетворюємо в готові вироби. З цими готовими виробами йдемо на ринок, продаємо, і в результаті ми максимізуємо прибуток компанії. Отже, повернемося до аналізу оптимальності. По осі X це буде базовий параметр, який впливає на значення прибутку компанії. Ми вже говорили, коли аналізували Cost Volume Profit моделі, так, коли використовували лінійні функції. На осі X у нас було відображений обсяг виробництва чи обсяг продаж. На осі Y стояли значення, які вказували нам, який прибуток при якому обсязі продаж ми можемо отримувати. Отже, типова функція прибутку має якийсь такий вигляд. Ну і аналітиків цікавить питання, яку рекомендацію дати топ-менеджеру чи менеджеру з виробництва стосовно оптимального обсягу виробництва, яким чином ідентифікувати оцю оптимальну точку. Оптимальну точку відносно обсягів продаж, і який максимальний прибуток ми при цьому можемо отримати. Профіт. Ми вже говорили, що це є найтиповіша задача в діяльності фінансового аналітика, незалежно від того, чи він оптимізує прибуток виробничої компанії, чи він оптимізує прибуток чи доходність від управління інвестиційним портфелем. В загальному так, ми займаємося оптимізацією функцій серед ряду альтернатив. X – це все можливі альтернативи, і хочемо знайти такий оптимум. Отже, маючи в своєму розпорядженні функцію f і використовуючи елементи знань про функції, про їх поведінку, про проміжки зростання, спадання, коротше кажучи, знаючи елементи диференційного числення, ми можемо точно ідентифікувати значення оптимального обсягу продаж чи оптимальної альтернативи, яка максимізує цільову функцію.
Яким чином охарактеризувати оцю точку, в якій наш прибуток буде найбільшим? Давайте подивимося, які властивості має ця точка. Коли ми підходимо до цієї точки зліва, ми бачимо, що функція що робить? Зростає. Так? Кутовий коефіцієнт нахилу цієї кривої є додатній. Ця стрілочка напрямлена вгору. Чим ближче ми наближаємося до точки оптимуму, ця стрілочка нахиляється вниз, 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 і в точці оптимуму вона стає горизонтальною. Кажуть, що рівняння дотичної, та, лінія, яка дотикається до цієї точки на кривій, вона стає горизонтальною. А потім цей нахил йде вниз. Отже, яким чином ідентифікувати точку, в якій досягається оптимум? Ця властивість називається, що похідна функції в цій оптимальній точці, ми назвемо її Q зірочкою, дорівнює нулеві. Але похідна функції в оптимальній точці дорівнює нулеві також досягається тоді, коли функція досягає свого мінімального значення. Давайте розглянемо цю точку, назвемо її там Q1 зірочкою. Так? В цій точці дотична до графіка цієї функції також є горизонтальна і похідна дорівнює нулеві. Тому точки, в яких похідна дорівнює нулеві, називаються критичними. В цих точках може досягатися як максимум, так і мінімум. І в таких точках нам потрібно зробити додаткову перевірку, чи ми справді знайшли максимальне значення чи мінімальне значення. Але залежність тут є досить очевидна. Так як я показував, що в точці максимуму ці стрілочки йдуть вгору, функція спочатку зростала, а потім падала, то в точці мінімуму функція спочатку падає вниз, спадає, а потім зростає. Там, де функція зростає, кажуть, що похідна в цих точках більше від нуля. Там, де функція падає, то похідна в цих точках менше від нуля. Тобто точку максимуму можна характеризувати як таку точку, в якій похідна дорівнює нулю, але зліва від цієї точки функція зростає і похідна є більше від нуля, а справа від цієї точки функція спадає, похідна є менше від нуля. Як правило, ми цікавимося, коли прибутки наші максимізуються. Дуже часто ми розв'язуємо задачі на оптимізації, виходячи з того, щоб зменшити наші витрати. Тоді цільовою функцією є функція витрат, і ми знаходимо таку комбінацію, такий набір альтернатив, при якими витрати компанії на виробництво певної кількості продукції є мінімальними. В такому випадку ми знаходимо мінімум функції, тобто досліджуємо функцію на екстремум, але знаходимо її мінімальне значення.
Тобто ми зараз познайомилися, яким чином наші знання про поведінку функції, властивості функції дозволяють нам оптимізувати наші обсяги виробництва для того, щоб досягнути максимального прибутку. Яку би задачу з економіки і фінансів ми не брали, перш за все, ми повинні визначитися, що ми оптимізуємо, якого найкращого результату ми хочемо досягнути. Ми хочемо зменшити ризики, ми хочемо збільшити доходність, ми хочемо збільшити прибуток, ми хочемо збільшити чисту приведену вартість від інвестиційного проекту. В залежності, яку ціль ставить інвестор, таку функцію ми оптимізуємо, і під цю функцію ми знаходимо оптимальну комбінацію чинників, так, або ми їх назвемо оптимальну альтернативу, яка призводить до максимізації нашої цільової функції. В даному випадку ця цільова функція залежала від одного параметру, від обсягів продаж, так, чи від обсягів виробництва. Але в загальному такі функції, які ми оптимізуємо, вони є багатофакторними. І такий аналіз проводиться з допомогою функцій багатьох змінних. Як зобразити функцію двох змінних? Ми маємо одну вісь, так, на якій ми покладаємо один фактор, другу вісь, на якій лежить другий фактор, ми відкладаємо. Так, це може бути вартість сировини, а це обсяги виготовленої продукції. І на третій осі ми відкладаємо значення нашого прибутку. Яким чином відобразити кожному набору точок, так, які характеризуються одним і другим параметром, відобразити значення прибутку, яке ми отримаємо? Так, це буде вже точка в трьохвимірному просторі. Коли ми пройдемося по деякій області допустимих значень, так, які визначають комбінацію двох параметрів, які впливають на прибуток компанії, ми в просторі отримуємо деяку поверхню. Маючи цю поверхню, ми на цій поверхні хочемо знайти оптимальну точку або оптимальний набір параметрів, при якому прибуток є найбільший. Нехай це буде оця найвища точка, так, в якій досягається оптимізація прибутку. Тоді цю точку ми проєктуємо сюди на нашу площину і кажемо, що при наборі параметрів змінних x1 і x2, назвемо їх зірочкою, функція f від x1 і x2 з зірочкою досягає свого максимального значення.
Давайте задумаємося, для чого живе людина? Вона протягом життя хоче отримати максимальне задоволення. Вона хоче отримати максимальне задоволення від прожитого дня. Для чого живе компанія? Щоб зробити щасливими акціонерів, щоб капіталізація компанії була найбільша. Це якраз і є приклади використання такого багатофакторного аналізу. Коли ми говоримо про людину, то ми говоримо про функцію задоволення utility. На задоволення людини впливає дуже багато параметрів. Наскільки людина щаслива від своєї роботи, від того, як вона використовує дозвілля, від того, яким інвестиційним ресурсом вона володіє. Всі ці багато параметрів, вони всі складаються як фактори в загальне задоволення від життя. І це загальне задоволення від життя ми хочемо максимізувати. При цьому виникають так звані лінії рівня функції. Якщо ми тут максимізуємо прибуток, давайте ми зупинимося, коли прибуток в нас буде знаходитись на якомусь рівні А. Ми подивимося, при яких наборах параметрів чи змінних x1 і x2 я можу досягнути рівня задоволення, що дорівнює А. Для цього я повинен, умовно кажучи, ножем перетнути оцю поверхню, яка визначається функцією f. Якщо я це зроблю, то я отримую тут таку замкнену криву. Цю замкнену криву спроєктую на нашу площину x1 і x2. У нас вийде якась така замкнена крива в площині x1 і x2. Що вона означає? Для будь-якої точки, яка лежить на цій кривій, прибуток компанії буде одинаковий і буде дорівнювати А. Тобто така лінія називається лінією рівня функцій. Яким чином здійснюється оптимізація як одновимірної функції чи двовимірної? В одновимірному випадку ми сказали, що спочатку ми шукаємо критичні точки, знаходимо похідну функцію, похідну функцію прирівнюємо до нуля, і це буде наше. І знаходимо оптимальне значення параметру, при якому цільова функція досягає найбільшого значення. Ну, давайте розглянемо якийсь приклад. Нехай функція f від x Має вигляд 3 мінус 3 плюс х там мінус 2х квадрат. Як знайти, при якому значенні аргумента х ця функція досягає найбільшого значення? Рухаємося нашим стандартним алгоритмом. Перш за все, ми бачимо, що графік цієї функції є парабола. Вітки цієї параболи спрямовані вниз. Тобто схематично графік виглядає приблизно так. Нам потрібно ідентифікувати, в якій точці саме значення цієї функції буде найбільшим. Отже, спочатку обчислюємо похідну. Для того ми повинні нагадати правила обчислення похідних. Похідна від константи дорівнює нулю. Похідна від лінійної функції дорівнює коефіцієнту при лінійній функції. В даному випадку похідна дорівнює одиниці. Похідна від х в квадраті дорівнює 2х. Отже, обчислюючи похідну від цієї функції 3 плюс х мінус 2х квадрат, ми отримуємо одиничка мінус 4х дорівнює нулеві. Звідси випливає, що х дорівнює 0,25. Отже, при значенні х дорівнює 0,25 функція досягає свого екстремального значення. В даному випадку по графіку функції бачимо, що функція досягає свого максимального значення. Отже, це є точка 0,25. Залишається нам в цій точці порахувати значення функції і подивитися, чому воно рівне. Давайте так і зробимо. Нам треба, отже, максимум функції f від x для всіх іксів від мінус нескінченості до плюс нескінченості дорівнює значенню функції в точці 0,25. І це дорівнює 3 додати 1 четверта відняти 2 помножити на 1 четверта в квадраті. 1 четверта в квадраті 1 шістнадцята, 2 на 1 шістнадцята 1 восьма, 1 четверта мінус 1 восьма це буде 1 восьма, вже це буде дорівнювати 3,1 восьма. 1 восьма то буде 3,125 тисячних, це буде 3,1 восьма. Отже, значення, максимальне значення буде 3,125 тисячних в точці 0,25.
Яким чином далі нам застосувати наші знання з математики для того, щоб фірма могла оптимізувати свої прибутки, враховуючи реакцію ринку? Бо одним з обмежень на ринку є те, що ви би хотіли виготовляти якомога більше, а де гарантія, що вас будуть купувати за такою ціною такий обсяг продукції, який ви собі запланували. Таким чином, економісти починають моделювати реакцію ринку на те, що ви виробляєте, яку продукцію і який рівень конкуренції склався в галузі. Для цього в економіці використовують так звану криву попиту, яка також задається у аналітичному чи графічному вигляді. Ну, зобразимо типовий вигляд цієї кривої попиту. Історично склалося, що криву попиту зображають у двовимірному просторі, де на осі Х ставлять обсяги продаж, а на осі Y ставлять ціну. Зрозуміло, що чим більша ціна, тим менше покупців є на даний товар. Коли ціна зменшується, кількість покупців зростає. Все їх більше бажає придбати даний товар у компанії. Найпростішими моделями для функції попиту є лінійна функція, спадна функція, яка записується у аналітичному вигляді y дорівнює a плюс bx. Оскільки ця пряма нахилена вниз, то в таких випадках значення коефіцієнта b є менше від нуля. Дуже часто параметр А тут інтерпретують як глибина ринку. Глибина ринку, вона означає, що навіть якщо ціна продукції буде близька до нуля, скільки покупців взагалі було би бажаючих її придбати. Ну, але такий вигляд не завжди адекватно описує попит на ринку. Та? І деколи цей попит описується у вигляді якоїсь такої вигнутої функції, що нагадує гіперболу. Та? Але з гіперболою на практиці важко працювати, використовуючи економетричні моделі, про які ми будемо говорити пізніше. Тобто такі функції дуже зручно моделювати у вигляді показникових функцій. Тобто таку криву попиту нам легко записати у вигляді, в такому параметричному вигляді y дорівнює a на x в степені b, де a і b є параметрами, а x є величина змінна. Деколи нам зручно ще й додати третій параметр c, який буде зміщувати цю показникову функцію. Отже, якщо, наприклад, супермаркет проводить в різних регіонах акції, він каже, при такій ціні продалась нас така-то кількість продукції, при такій ціні продалась така-то кількість продукції. Коли ми ціну опускаємо, кількість продукції проданої збільшується чи зменшується. Отже, реально супермаркет чи маркетолог супермаркету володіє такою інформацією, яка позначена точками. І нам потрібно по цих точках ідентифікувати криву, яка найкраще їх описує. В такому випадку розглядають весь набір кривих, які описуються з допомогою параметрів А, Б і С, і підшукують, яка з цих кривих робить найкраще наближення даних точок, які є в розпорядженні маркетолога. Але ця наука – це вже наука економетрики, бізнес-статистики, про яку ми будемо говорити далі. Отже, як тоді думає компанія після того, як вона ідентифікувала криву попиту? Вона думає, з якою найкращою ціною мені потрібно вийти на ринок для того, щоб отримати найбільший прибуток. Отже, при такій ціні буде продаватися такий-то обсяг товару. Ми позначимо Q1, а тут буде ціна P1. Тоді виручку, яку отримує компанія, ми назвали revenue, це буде ціна помножити на кількість. Ціна помножити на кількість – це буде площа оцього прямокутника. Так, от таке геометричне поняття, як площа, дозволяє нам ідентифікувати дохід компанії. Припустимо, що собівартість виробництва Q одиниць продукції дорівнює C. То тоді загальні витрати на виробництво Q одиниць продукції будуть складати площу цього прямокутника. То якщо від доходу відняти витрати на виробництво Q1 одиниць продукції, ми отримуємо прямокутник, так, і його площа буде визначати прибуток компанії. Отже, задача про оптимізацію прибутку компанії зведеться до того, як визначити найкращу ціну, при якій площа цього прямокутника буде найбільша. Якщо модель багатофакторна, так, то її важче ілюструвати на такій двовимірній поверхні, ми її називаємо дошкою, нам потрібно використовувати аналітичні інструменти. Але ідеологія є та сама. Спочатку треба ідентифікувати набір критичних точок. Для того нам треба визначити похідну функції по всіх факторах, які впливають на її значення. Це називається в математиці знайти Частинні похідні по кожній змінній. Якщо функція в нас є, залежить від двох змінних f від x, y, нам треба знайти такі точки, що похідна функції по x дорівнює нулю і одночасно похідна функції по y дорівнює нулю. І те, що одночасно, ми позначаємо значком системи. Розв'язуємо таку систему рівнянь і знаходимо так звану точку оптимуму, яка вже складається з двох точок. Точку оптимуму, яка складається вже з двох координат x зірочкою і x зірочкою. І в цій точці x зірочкою і y зірочкою похідна по першій змінній і похідна по другій змінній дорівнюють нулеві. Тобто, якщо порахувати похідну по x в точці x зірочкою і похідну по y в точці x зірочкою, y зірочкою, вони будуть дорівнювати нулеві. Це будуть критичні точки, або їх ще називають підозрілими точками на екстремум. Якщо ми знаємо графік поверхні функції прибутку, так, ми можемо підставити значення цієї точки і сказати точно, чи це є максимум, чи це є мінімум. Це є типові задачі, які розв'язують фінансові аналітики, так, при практичному аналізі діяльності компанії, ефективності діяльності компанії, мережі компанії, мережі автозаправок, мережі супермаркетів і тому подібне.